У Рокитному орудують зловмисники, які грабують людей. Напередодні там невідомі вчинили розбійний напад на подружжя. Чоловік з дружиною не встигли зайти до своєї хати, коли їх перестріли троє у балаклавах.
Як з'ясувала слідчо-оперативна група на місці події, на момент скоєння злочину додому із гостей поверталися двадцятидев'ятирічний чоловік та тридцятичотирирічна дружина. На порозі їх зустріли троє невідомих чоловіків у камуфльованій формі та балаклавах. Один із них вдарив власника рукояткою пістолета по затилку, здійснивши декілька пострілів угору. У дружини зловмисники забрали сумку, в якій були п'ятсот доларів США, триста гривень, а мобільний телефон, банківські картки.
На цьому зловмисники не зупинилися, вони забігли у помешкання, нашвидкоруч обшукали його і втекли. Сіли в авто, припарковане неподалік, і зникли у невідомому напрямку. Нині правоохоронці встановлюють, на якому автомобілі приїхали нападники та, власне, шукають самих розбійників.
За фактом розбійного нападу відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Правоохоронці проводять необхідні слідчі та розшукові заходи щодо встановлення осіб зловмисників.
Що спонукало розбійників напасти саме на це подружжя, теж встановлюють. Жінка працює в магазині квітів, чоловік безробітний.